Нової розмітки та поновлених дорожніх знаків навіть у центрі Житомира немає. Коли новинки впровадять у життя, залежить від можливостей місцевого спеціалізованого монтажно-експлуатаційного управління, каже представник управління ДАІ в області.
Ну, це перш за все стосується введення нових дорожніх знаків, ряд нових знаків, ну, такі, наприклад, як показчик напрямку руху, показчик напрямку руху для автомобілів, які здійснюють перевезення небезпечних вантажів, критий паркінг, паркінг, де є пересадка на транспорт загального користування та інші знаки.
Є деякі моменти, які відверто посмішили. Це знак про е, в'їзд на дорогу з покращеним покриттям та крита парковка. Ну, це, мабуть, у нас в Україні не скоро ще з'явиться.
Наші громадяни за кордоном часто виїжджають, керують транспортними засобами, тобто більш такого європейського зразка.
Лучше, чтобы были дороги, и не надо никаких дополнительных правил. Всего лишь навсего. Дорог нет, только направление. Поэтому выдумают свет. Человек вынужден, если яма, он вынужден объезжать. Хоть свет включенный, хоть не включенный, все равно аварийную ситуацию может создать.
Чому допоможуть? Тому що буває і колір під цвіт асфаль, під колір асфальту, і, звичайно, допоможуть. І так вже світло горить, вже знаєш, що це якась опасність.
От, також будуть деякі терміни автомобільні по-новому в новій редакції розтлумачені.
Що сподобалося, це чітко визначення газону і заборона паркування на ньому. І на дев'яносто п'ять відсотків не сподобалось. Нічого суттєво нового, нічого суттєво, що могло покращити ситуацію на дорогах, не бачу в них, в них ніякого сенсу.
Найближчим часом зміни внесуть і в екзаменаційні завдання для майбутніх водіїв. Щоправда, коли саме і з якого числа – не визначено.